Вечір суботи ми підбиваємо підсумки дня, що минає. Про найголовніше в Україні та світі розповім я, Микола Сорокваш, і команда наших журналістів. За добу у зоні АТО загинули двоє українських військових, троє поранені, повідомляють у РНБО. Водночас знайшлися шестеро із 11 бійців Айдару, які зникли під Бахмутівкою. Загалом ситуація на Луганщині під Сміливим і Бахмутівкою, де кілька днів точилися бої, контрольована. У цілому активність бойовиків знизилася, заявили в інфоцентрі РНБО, але уночі терористичні збройні формування обстріляли українські позиції 37 разів з градів, мінометів та стрілецької зброї і знову намагалися штурмувати Донецький аеропорт.
Українські військові відбили чергову спробу штурму аеропорту Донецька. З важкого озброєння, а саме з установок «Град», були обстріляні наші позиції неподалік населених пунктів Тоненьке, Красногорівка, Новомихайлівка, <clears throat> що неподалік від Донецька. У Луганській області обстріли зафіксовані в районі населених пунктів Ольхове, Трьохізбінка, Сміле і Фрунзе.
Один мирний житель загинув в результаті обстрілу у Донецьку, повідомили у міськраді. Ситуація у місті лишається вкрай напруженою. Звуки вибухів чути протягом доби. Найбільше від обстрілів постраждали Київський та Куйбишевські райони. Кілька снарядів поцілили у житлові будинки. Втім, незважаючи на неспокійну обстановку, у Донецьку ведуться активні роботи з відновлення мережі енерго та газопостачання. Воду вже подають до Київського району. Із полону бойовиків звільнено майже 1500 заручників, ще приблизно 450 українських громадян, серед яких військові та цивільні, залишаються полоненими. Це повідомив радник глави СБУ Маркіян Лубківський. Українська сторона готова віддати в обмін на своїх громадян до 400 затриманих терористів. Лубківський також зазначив, що Україна готова до обміну всіх на всіх. А от кількість загиблих у результаті бойових дій на Донбасі перевищила 3700 осіб, поранені 9075 людей. Такі дані наводить ООН в тижневому звіті управління з координації гуманітарних питань. Водночас в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини і Всесвітньої організації охорони здоров'я вважають, що реальна кількість загиблих значно вища. Зростає потік біженців з охоплених конфліктом районів. За інформацією ООН, нині в Україні налічується 415 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ноту протесту Росії у зв'язку з проведенням психіатричної експертизи Надії Савченко направило Українське міністерство закордонних справ. Як заявив директор департаменту інформполітики МЗС Євген Перебийніс, за інформацією міністерства, Надія Савченко зазнає тортур під час проходження так званої психіатричної експертизи в Москві. У МЗС України вимагають від Росії не порушувати міжнародні конвенції, що забороняють катування. Напередодні у Мілані під час розмови з Путіним Петро Порошенко вимагав негайного звільнення української льотчиці. Очікуваних результатів від поїздки Петра Порошенка у Мілан досягнуто. Мир сьогодні повністю солідарний з Україною. Так заявляють в адміністрації президента, підсумовуючи результати саміту Азія-Європа. Адже європейські партнери підтримали рішучі кроки до припинення вогню на сході України і закриття кордонів. І принаймні на словах з цим погодився і президент Росії. Більше про наслідки переговорів у Мілані сьогодні увечері Петро Порошенко розповість в інтерв'ю українським телеканалам. Щодо досягнення згоди у газовій суперечці між Москвою і Києвом, російський «Газпром» переконує, Україна пішла на усі їхні вимоги. У Києві цю інформацію не підтверджують. Кажуть, усе буде вирішуватися 21 жовтня на тристоронніх переговорах з ЄС. Олексій Сахно знає більше.
Ціна газу у 385 доларів і погашення боргу у понад 3 мільярди доларів до кінця року. Такі параметри паливного компромісу з Україною озвучив голова «Газпрому» Олексій Міллер.
Досягнутий прогрес у частині усіх основних позицій по відновленню постачань газу в Україну. Це погашення заборгованості 1 мільярд 450 мільйонів доларів, погашення боргу в обсязі 3 мільярди 100 мільйонів доларів сумарно до кінця року, щомісячна передоплата за поточні поставки і ціна 385 доларів.
Офіційних підтверджень таких домовленостей з українського боку немає. А напередодні увечері, після трьох зустрічей і тривалих бесід у Мілані, Петро Порошенко і Володимир Путін зробили мало не взаємовиключні заяви. Український президент, що все вирішиться 21 жовтня на тристоронній зустрічі у Брюсселі, а російський, що принаймні на зиму про відновлення газових поставок домовились. Частково пояснити розбіжності може ремарка президента Росії про зимовий період, адже Україна прагне не тимчасового рішення, а повноцінної зміни газового контракту, укладеного ще у 2009 році. У будь-якому випадку ключовим питанням для України лишається, де взяти гроші на погашення боргів перед «Газпромом». Вірогідно, використають кредити від МВФ і європейських фінансових інституцій. Європейські лідери це питання обіцяють обговорити.
Il y a aussi des tensions qui existent dans l'Afrique de l'Ouest, à la fois au Sahel par rapport encore au fléau du terrorisme.
Під час переговорів було досягнуто певного процесу, особливо по газу. Угода нині знаходиться на столі. Залишилося питання фінансування, яке ми повинні обговорити. Але це був дуже важливий момент і для українців, які готувалися пережити зиму, і для росіян, які чекають на оплату.
Je pense à la Libye, je pense aussi au Nigeria, même s'il y a parfois de bonnes nouvelles, comme celle de
Олексій Сахно, ТVi.
ЦВК просить Верховну Раду визначити адміністративні одиниці Донецької, Луганської областей для проведення там місцевих виборів 7 грудня. У Центрвиборчкомі пояснюють це тим, що Рада прийняла закон про особливий статус деяких районів Донбасу. За ними саме парламент визначає межі зазначених територій. Місцеві вибори призначені на 7 грудня, тож за законодавством виборчий процес стартує за 50 днів до дня виборів, тобто вже сьогодні, 18 жовтня. Якщо Рада не відреагує, проведення місцевих виборів на Донбасі буде під загрозою, кажуть у ЦВК. Між тим, сьогодні завершили друкування бюлетенів на парламентські вибори 26 жовтня і починають відправляти їх на виборчі дільниці. 141 справу про підкуп виборців зареєстровано за час агітації кандидатів у депутати. Це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. Серед порушників – екс-глава «Нафтогазу України» Євген Бакулін. За голоси на його користь виборцям пропонували по 200 гривень. Слідчий відділ Північно-Донецького управління внутрішніх справ вже порушив дві кримінальні справи. Також Аваков висловив сподівання, що президент підпише закон, який робить суворішою відповідальність за порушення виборчого законодавства. Щоб дізнатись про дислокацію ворожої сили, не обов'язково посилати у розвідку солдатів. Війна 21-го сторіччя в першу чергу змагання IT-технологій, які рятують життя. Розвідувальні безпілотники, пристрої, що під час конфлікту на Донбасі неодноразово попереджали про небезпеку наших військових. Виготовляють маленьких розвідувальників київські волонтери.
Безпілотний квадрокоптер на фронті річ незамінна. Цей маленький пристрій може поглибитись на 2000 метрів у ворожий тил і передати усі координати нашій розвідці. На безпілотнику встановлені камери, які в режимі онлайн знімають усе, що відбувається на землі. Тож заздалегідь попереджені про пересування ворога бійці почуваються захищеними, адже мають змогу швидко передислокуватись і влаштувати неприятелю засідку. Збирають ці апарати у волонтерській майстерні. Запчастини закуповують через інтернет на кошти, які пересилають пересічні українці. Окрім коптерів, тут виготовляють і безпілотні літаки. Переваги у кожного пристрою свої. Коптером легше керувати, і він може завмирати у повітрі. А літак більш швидкісний і долає відстань у 80 кілометрів. На фронт відправляють обидва пристрої.
Коптеры подойдут для непосредственно ситуаций, которые были там еще там месяц назад, 2 месяца назад, когда были непосредственные прямые столкновения, необходимо было корректировать огонь ближней артиллерии. Вот. Сейчас Как бы враг от наших позиций находится значительно на более далеких расстояниях, и чтобы дотянуться до них, нужно уже использовать самолеты.
Ще одна волонтерська IT-розробка – система коригування артилерійського вогню. Зовні звичайний планшет, проте на фронті використовується виключно у військових цілях. Спочатку такі гаджети замінили паперові карти, адже солдати скаржились, що їм доводиться користуватись старими радянськими мапами. Потім пристрій вдосконалили, і нині це справжня автоматична система наведення вогню. Передати наводчику координати ворога, що смс-ку написати, потрібно менше хвилини.
Вони працюють між собою, ці планшети. Як це виглядає? Наводчик в полі бачить ціль і через планшет пересилає координати командиру орудія, який в свою чергу стріляє вже туди. Цей час, який був потрібен раніше між тим, коли була ворожа ціль помічена і коли наше орудие стріляло, цей час скоротився в 10 разів.
Незабаром партія планшетів та безпілотників разом з іншою гуманітарною допомогою відправиться у зону АТО. Куди саме, волонтери не зізнаються, кажуть, військова таємниця. Олекса Кулак, Антон Деркач, ТVi.
День проти торгівлі людьми нині відзначають як в Україні, так і в усій Європі. Рабство давно заборонили у всьому світі, але в наш час майже 30 мільйонів осіб стали жертвами торгівців людьми. І серед жертв переважають діти. Суспільство має звернути увагу на цю проблему, кажуть волонтери, і влаштовують семінари, марші і агітаційні кампанії. Розповідають людям, які пастки влаштовують шахраї та як визначити чесного роботодавця. У Києві сьогодні пройшла піша хода проти торгівлі людьми.
Не підписувати сумнівні контракти, не віддавати паспорт і не вестися на привабливі пропозиції. Закликали сьогодні у столиці учасники маршу проти торгівлі людьми. Активісти розповідали, найчастіше потрапляють у неволю люди, що намагаються знайти роботу за кордоном. Їм обіцяють велику заробітну плату, а коли ще й знайомих приведуть, то й взагалі озолотять. Це один із основних гачків, на які ловляться недосвідчені молоді спеціалісти.
Нужно всегда помнить о том, что бесплатный сыр бывает только в мышеловке. И, к сожалению, часто, видя в каких-то контрактах огромную сумму, там 3-5 тысяч долларов, молодежь, особенно молодежь, она не задумывается о тех условиях, которые были прописаны чуть выше или чуть ниже этого пункта контракта. Поэтому нужно всегда, если речь идет о каком-то выезде, особенно за границу, всегда очень внимательно вычитывать все условия, обращаться к юристам.
Через низький рівень життя Україна лишається серед держав, де найчастіше нелегально вербують громадян. За роки незалежності у неволю потрапили ледь не 100 тисяч українців, кажуть активісти маршу. І це лише ті, хто заявив про свої поневіряння правоохоронцям.
Україна для Європи, для цієї частини світу, вона відома як одна з основних країн-постачальників. Що зараз така ситуація Українці шукають кращої долі, не завжди в Україні, інколи за кордоном, і це все сприяє.
Марш проти торгівлі пройшов від парку Шевченка до Михайлівського собору. Колоною пройшли дівчата, одягнуті у чорне, тримаючи в руках таблички «Не для продажу». А хлопці в цей час роздавали листівки, в яких інформували про найпопулярніші методи вербування та розповідали, як відрізнити чесного роботодавця від шахрая.
Не уезжать, не сказав никому, никому ничего, куда вы уезжаете, насколько, кто у вас какой контрагент, к кому вы устраиваетесь на работу. Всегда нужно оставлять какие-то данные своим родственникам, друзьям, близким. Всегда нужно поддерживать с ними связь, рассказывать, как вы добрались, как вы доехали, как вас встретили.
Статистика торгівлі людьми безжальна. За інформацією волонтерів, нині майже 30 мільйонів людей у світі знаходяться в неволі, а викрадачі лишаються безкарними. На лаві підсудних з них опиняється лише 2%. Вражає і середній вік потерпілих – 12 років. Тож треба якомога активніше розповідати про ці жахливі факти через соціальні мережі, семінари та подібні акції. Вадим Понька, Віталій Колот, ТVi.
Благодійну екологічну акцію провели сьогодні у столиці громадські активісти. На прибудинкових майданчиках житлових масивів волонтери оголосили збір макулатури. Виручені за зданий папір гроші хочуть відправити на потреби українських солдатів в зоні АТО. Подібні заходи організовують не вперше. За 7 попередніх вдалося зібрати 12 тисяч гривень, розповідають волонтери. За ці гроші купили ліки для поранених бійців. Тепер гроші збирають на інші цілі.
Ця акція в першу чергу спрямована на допомогу нашим пораненим військовим та закупку додаткових необхідних теплих речей на лінію фронту.
Осіння толока у столичному парку Перемоги. Активісти і комунальники Дніпровського району прибрали територію парку та висадили нові дерева. До суботника приєдналася і команда водолазів, які очистили паркове озеро. Усе найцікавіше бачила Інна Гоголь.
Комунальники, місцеві жителі, школярі, районні чиновники. У столичному парку Перемоги сьогодні усі рівні. Спільними зусиллями прибрали опале листя, підготували до зими клумби і висадили новенькі клени.
У нас в рамках місячника благоустрою осіннього, да, відбувається суботник. На сьогоднішній день вже третя субота, коли працюють всі по всьому місту і працюємо разом, да, наводимо порядок, приводимо до належного санітарного стану в парк.
Участь у суботнику взяли й школярі. Самостійно висадили калинову алею, яку присвятили 23-й річниці незалежності та військовим, які захищають честь України у зоні АТО.
Ми висаджуємо тут калину. Це калина для наших героїв, героїв України, щоб підтримати їх і в їх пам'ять, їх честь.
Також ця алея, наша Дніпровська алея, присвячена 23-й річниці з Дня Незалежності України.
Ірина теж вирішила допомогти активістам. Дівчина нещодавно переїхала до Києва з Донбасу. Сьогодні ж разом з ріднею допомагає прибирати територію парку. Осіння прохолода не стала на заваді роботі, а під час активного прибирання познайомилася з цікавими і приємними людьми, розповідає Ірина.
Брали листья, собрали их в мешочки, навели порядок. Вот, было очень дружно, люди друг другу помогали. Вот, познакомились с многими людьми, пообщались, нашли общий язык.
Під час толоки очистили й паркове озеро. За 2 години роботи водолази з дна підняли цілу купу каміння, гілля та металобрухту. Хоча у порівнянні з іншими столичними водоймами тут досить чисто, розповіли підводні рятувальники.
Найчастіше там в основном камни попадаются, потом мусорные вот эти урны и скаты, и бревна. Больше там ничего такого нет.
А ще толоку використали як нагоду допомогти солдатам у зоні АТО. Активісти влаштували у парку благодійний ярмарок і збирали зроблені малечею малюнки для військових. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТVi.
У Гонконзі неспокійно. Між поліцією і учасниками парасолькової революції спалахнули нові сутички. Демонстранти, які вимагають демократичних виборів, зуміли дещо відтіснити правоохоронців і повернути собі кілька раніше зачищених вулиць. Поліція заявляє, що у сутичках поранені 15 силовиків, 26 демонстрантів затримані. Уже кілька тижнів люди протестують проти обмеження своїх виборчих прав центральною владою Китаю. Пекін не йде на поступки і хоче затверджувати кандидатів на керівні посади у Гонконзі перед тим, як їх вибиратимуть місцеві жителі. На Бермудських островах вирує ураган Гонсало. Він супроводжується вітром швидкістю до 180 км на годину і зливами. Ураган пошкодив лінії електропередач. Без світла лишилися тисячі будинків на островах. Влада архіпелагу оцінює масштаб завданого стихією збитку у десятки мільйонів доларів. Вдень ураган змістився на північний схід Бермудських островів. Тим не менше, сильні пориви вітру і високі хвилі створюють велику загрозу для місцевих жителів і туристів. Число туристів, загиблих у Непалі, зросло до 39, повідомила місцева влада. У країні триває рятувальна операція з пошуку туристів, які потрапили під снігову лавину у Гімалайських горах. Авіація і наземні групи рятувальників і військових знайшли і евакуювали у безпечні місця сотні постраждалих від стихії. Більшість з них – іноземні туристи з Польщі, Ізраїлю, Індії, США і Канади, а також місцеві провідники. У багатьох з них сильні обмороження кінцівок. Сильні снігопади накрили популярні туристичні маршрути на висоті більше ніж 4 кілометри. Зниклими безвісти вважаються понад сотні людей.
До кінця жовтня ООН планує розмістити 4 тисячі лікарняних ліжок для постраждалих від еболи, головним чином в західноафриканських країнах. В ООН відкидають критику з боку організації «Лікарі без кордонів», які твердять, що міжнародна спільнота програє боротьбу із смертельною епідемією. Нині Франція запровадила медичні перевірки пасажирів, що прибувають з Африки до паризького аеропорту імені Шарля де Голля. Це вже четверта країна, яка запровадила подібні перевірки.
У паризькому аеропорту запровадили суворі медичні перевірки літаків, що прибули із Західної Африки. За наказом французького уряду пасажирів з африканських країн піддаватимуть так званому скрінінгу. Разом з тим, у Всесвітній організації з охорони здоров'я відзначають, що такі заходи не гарантують повний успіх в боротьбі з поширенням еболи.
Doing entry screening and doing it with use of temperature screening will only catch people who are symptomatic.
Температурний скринінг визначає лише людей із симптомами. Важливо зрозуміти, що це не 100-відсотковий захист і він може дати помилкове відчуття безпеки.
Сьогодні ж російські ЗМІ повідомили, що у Комсомольську на Амурі з проявами вірусу Ебола шпиталізовані мати і дворічна дитина. Вони днями повернулися з Нігерії. Тим часом в Іспанії паніка навколо нових чотирьох хворих на еболу виявилась надмірною. Покращив і стан медсестри Терези, яка раніше опікувалася хворими на еболу іспанськими священниками.
Todos los pacientes que han entrado en investigación en el día de ayer,
Усі пацієнти, які вчора були поставлені на попередній моніторинг, і я можу сказати це з великою посмішкою, дали негативний результат перших тестів на еболу.
voy a resumir y veo sonrisas y yo también la tengo, aunque hay que esperar al siguiente análisis, como saben.
У лікарнях ще залишаються 15 людей, але вони майже поза зоною ризику.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що Нігерія та Сенегал перемогли смертельну лихоманку, а от Сьєрра-Леоне, Ліберія і Гвінея не можуть взяти під контроль поширення вірусу.
They have identified both Mali and
Зараз у цих країнах міжнародні сили зводять десятки мобільних медичних центрів, щоб приборкати еболу. А у столиці Сьєрра-Леоне Фрітауні влаштували спеціальні тренування для медиків. Олексій Сахно, ТVi.
Уколи без болю обіцяють дослідники із Сінгапуру. Вони створили шприц у вигляді пластеру. Тобто отримати ін'єкцію можна, просто наклавши його на шкіру. Пластир містить десятки мікроскопічних голок, через які ліки безболісно потрапляють в організм вже за 5 хвилин. Винахід планують використовувати як з медичною, так і з косметичною метою. З його допомогою можна буде або вколоти інсулін, або ввести, наприклад, колаген для омолодження шкіри. Залишайтеся здоровими та щасливими. Бережіть себе та своїх рідних. Далі на каналі ТVi. Сьогодні тиждень з Андрієм Годованцем. Бажаю гарних вихідних.